дев'яте серпня, Кілія базар. Яку ціну ваші кавуни?
дванадцять і шість.
дванадцять і шість. А, от ви, я вас частенько в тому році, да, знімали, да, смачні у вас були кавуни.
Да, в прошлом году снимали, да.
От в розрізі, дивіться. Він стоїть от тут, чоловік. дванадцять і шість. Доброго ранку. А в яку ціну ваш виноградик?
Виноградик сто десять.
сто десять, дивіться. Гарні.
Да, Аркадия, Преображение.
Різні сорта, да. Да. А ягідка ото?
Э, по сто.
А що це?
Ежевика.
Ежевика по сто гривень. Цибулька от дешева по десять, по вісімнадцять. У дівчат.
Пожалуйста.
Кавунчики по п'ятнадцять от які. Є, цибулька теж по сімнадцять.
А что снимаете? Вы спросили, можно снимать?
А я можу знімати товар, який хочеш. Я вас можу не знімати, а товар знімаю.
Есть. Дай Бог, все, дай Бог.
От. Гарний який виноград.
Если будет сладкий, буду приходить.
А в яку ціну цей виноград?
Валера, арбуз бомбил.
сто двадцять. Дивіться, такі гронки, прямо
Преображение, Аркадия.
красивий виноградик. Прямо різний. От виноград є і по сто. Сейчас, сейчас. От навіть і по п'ятдесят гривень є виноград. І цей теж п'ятдесят?
По восемьдесят.
По вісімдесят. По вісімдесят гривень. А персик оцей в яку ціну?
пятьдесят пять.
шістдесят п'ять. Як на картинці виноград який. Гарний. Яку ціну ваш цей виноград?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ну, такі гарнючі, такі гронки, наче нарисовані.
Дайте буряк килограмм.
І тут різний виноград.
Чей буряк? Вот.
А оцей мускат яку ціну?
восемьдесят.
вісімдесят. Винограду сьогодні багато на базарі. Доброго дня. А в яку ціну ваш виноград? Ну, яку, скажіть мені.
Разные. сто двадцять і сто.
сто двадцять, сто є, дивіться. Грони прямо, ну, радують глаз.
Да, це кишмишний.
Кишмиш, а?
Да, кишмиш мускатний.
Дякую вам.
На здоров'я.
Смачні оці персики. Я все не нахвалюсь, я брала у жіночки. А сьогодні в яку ціну вони?
вісімдесят, вісімдесят. Ну нема вже.
Дайте мені два кілограми.
Це, оце вже все. Були гарні, розібрали.
Да, дуже смачні.
Ми даже семена не
Ще виноград. А в яку ціну цей виноград?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят оцей.
Сьогодні дуже багато винограду. Різні ціни, ціни від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Що тут у вас, Іренчик? Розказуй абрикоси цей, яку ціну?
Це не абрикоси, це персик.
А, це такий маленький персик.
Це персик сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень.
Галочка. Отакий персик сто гривень.
сто.
Е, такий персик сто шістдесят.
сто шістдесят.
Груша домашня сто тридцять гривень місцева.
сто тридцять гривень грушка.
Так.
А диня кавун?
Диня сорок п'ять, кавун сімнадцять. Кавун у нас добрий дуже.
Да, це кавун уже перевірений теж. О, полуничка.
Клубничка, будь ласка.
Яку ціну?
сто тридцять гривень можна.
сто тридцять. Полуничка.
двісті гривень у нас голубичка. Шикарна, свіженька.
двісті гривень. Давай по овочам ще.
Давайте.
Що тут? Огірки.
Огірки сорок,
Помідорчики оці.
тридцять п'ять мікатка,
тридцять п'ять є, тридцять п'ять, дивлюсь. А оцей сорок п'ять, п'ятдесят.
е, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят мікатка, тридцять.
А кабачок? тридцять, перчик.
Перчик п'ятдесят, баклажан, е, тридцять п'ять, сто гривень.
А пекінка? сто гривень. Все, гарного дня.
Гарного дня, дякую. Я п'ятдесят вісім, один скорий там
Картопелька різні ціни. І по двадцять, і по тридцять є. Цибулька в яку ціну, дівчата?
Цибулька. Цибулька двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А чесник?
Чесник сто.
сто. А рис?
п'ятдесят.
Це наш кілійський? Ні, кстати, надо риса сейчас взять. А огірок?
сорок.